Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Сьогодні я хочу вам розповісти про нюхальний тютюн. Що це таке? Називають його ще снафом. Це справжній натуральний тютюн для любителів тютюну. Він відрізняється від інших тютюнових виробів тим, що є максимально подрібненим. От, і, відповідно, в нього додають всякі аромати. Наприклад, майже всі види нюхального тютюну додають ефірні олії, ментолу, евкаліпту або всякі фруктові нотки. Фактично можна зробити снаф, нюхальний тютюн вдома. Його колись називали табака. От понюхати табаку, вираз пішов якраз з середньовіччя, тому що він був завжди популярним. Ось, був тютюн для куріння, для нюхання і жувальний тютюн. От саме, в принципі, нюхальний тютюн можна вважати також високоякісним, тому що його відбирали відбірний ферментований тютюн, подрібнювали, додавали всякі ароматичні речовини. Ось, теоретично можна самому вдома зробити, якщо взяти, наприклад, подрібнити тютюн до фракції такої, як дрібнодисперсної, щоб він аж літав, як пил був, покласти там якусь ємкість ще ментол чи евкаліпт, наприклад, на ватку, він просочиться, тоді спакувати в коробочки і вживати його. От. То колись він був популярний, його королі, імператори носили, тому що він, е, е, головне, щоб сказати, що він бадьорить, <laughs> скажімо так, і компенсує нестачу нікотину у тих, у кого є залежність, тому що в будь-якому випадку це є тютюн, а тютюн викликає залежність. І з нікотином потрібно бути акуратним. Тому нюхання, наприклад, тютюну, воно буде викликати залежність і передозування нікотином буде викликати руйнування організму. Це потрібно вважати, тому дітям заборонено вживати тютюн, навіть нюхальний. А дорослим він корисний буде так само, як імператорам, так само і сучасним людям. Чому його вживали раніше? Він був популярніший за куріння, наприклад, сигар, люльок, тому що він був зручно в кишені собі носити, і той курець не мав запаху диму на собі. Відповідно, його любили жінки, королеви, імператриці. Навіть були різного плану інкрустовані дорогоцінним камінням табакерки, от, і вони нюхали табаку, тобто нюхали тютюн. Зараз він продається в основному або в великих банках. Я, наприклад, тютюн вживаю не часто, але просто люблю. Люблю тютюн, тому що я працюю з духами диму. Відповідно, періодично я собі дозволяю. Особливо, ну, в основному я люблю палити люльку, інколи сигари сигаріли, але і люблю нюхальний тютюн. Тому хочу вам розповісти свого досвіду, його особливості. От, історично ми поговорили, а тепер до суті. Відповідно, ми коли можемо вживати тютюн, і це була б дуже хороша штука, наприклад, до, для військовослужбовців, для воїнів України, тому що можете їм купувати, передавати для тих, хто палить на передову нюхальний тютюн. Яка з нього користь? Наприклад, якщо людина палить і потребує, тобто вона хвилюється, йде більший розхід крові, кров швидше очищається від никотину, в неї може бути потреба в тому, щоб палити. А палити, наприклад, в танку чи в якомусь там замкнутому приміщенні може бути некомфортно для побратимів, які, наприклад, не палять, або роз'їдати очі, і дим все-таки наносить більшу шкоду, чим нюхання тютюну, по-перше. По-друге, наприклад, коли людина запалює в темряві сигарету, або навіть випускає дим, вона ідентифікує себе, тобто свою позицію, і вночі, наприклад, по цій самому вогні від жару від сигарети може спрацювати снайпер. Тобто це буде координатою для наведення. А нюхаючи тютюн, людина не буде себе позиціонувати в просторі, буде отримувати таке ж задоволення, як від паління сигарети, і при цьому не буде палити легені, тобто для бігання це буде краще, наприклад, для перенесення важких боєприпасів там і броні, легені більш корисніші, тобто легені будуть цілі, і навіть в період, коли, от, наприклад, я більше в період респіраторних захворювань вживаю нюхальний тютюн для того, щоб стимулювати подразнення слизової оболонки носа. Відповідно, відбувається або чхання, якщо велика кількість тютюну, якщо, як, нюхального, а якщо, якщо маленька кількість тютюну, воно просто подразнює і стимулює слизову оболонку виділяти слиз, відповідно, чистити носові проходи. Плюс сам нікотин і ефірні олії евкаліпту, наприклад, чи ментолу, чи інші ефірні олії фруктових дерев будуть знезаражувати грибки, бактерії, віруси, які людина вдихає, тобто зменшуючи їх концентрацію або взагалі знищуючи. От. Яка може бути шкода? Тобто при тому, якщо нюхальний тютюн вживати навіть часто, він може замінити, ну, можна повністю замінити паління і навіть зменшити дозу, таким чином поступово вийти з нікотинової залежності. Тобто, ну, люди зазвичай відаючі мають сильний наутіз, не можуть палити, можуть не палити. Тобто тут такої там Залежності прив'язки в... не викликає, тому що в нас всіх прокачаний наутіз, тобто боротьбу з кризою, це нормально. От. А у кого там слабкий наутіз і є нікотинова залежність, то за допомогою нюхального тютюну можна поступово від неї вийти. От, просто вдихаючи меншу, меншу, меншу дозу. От. А от якщо дуже багато нюхати тютюну, то великими дозами, відповідно, буде переподразнення. А якщо навіть скручувати кульки, є такий метод, тобто можна просто на руку чи на витрусити тютюн і взяти там пальцями вдихнути маленьку кількість тютюну, або прямо з руки вдихнути. Зазвичай витрушується сюди на цю ділянку і вдихається. Або просто щіпку взяли і вдихнули в ніс. А є, що скручується велика кулька і вдихається в ніс. От при таких великих дозах може бути переподразнення слизової оболонки, відповідно, руйнування її, і це може навіть спричинити виразки. Тобто тут якби все має бути з розумом і в задоволення, а не в отримання вже якихось великих доз. І це ознака того, що впливає нікотинова залежність, яка прогресує і стимулює, стимулює людину робити дурниці. Тому все повинно бути з розумом, щоб не роз'їло вам слизову оболонку, а просто щоб був при маленьких там дозах вдихання тютюну, це навпаки приємно, коли виходиш на вулицю, навіть то відчувається цей аромат, там, наприклад, ось як вишньовий аромат, чи там фруктовий аромат, чи абрикосовий аромат, чи тут просто евкаліпт з ментолом дуже великій концентрації, просто свіжість. От, відповідно, можна профілактувати респіраторні хвороби, от, умовно, по-народному пробити ніс, <laughs> щоб прочистити його, тому що це все спрацює тютюн з ефірними оліями. От, тому все з розумом можна замінити. І хто там, можливо, комусь дорого купувати сигарети, хто купує, ну я, наприклад, сигарети не купую, тому що там це не натуральний тютюн, це вже хімікати, папір змочений або відходи, або взагалі папір в дешевих сигаретах змочений певними хімічними компонентами, тому що навіть в, на дорогому тютюну, на сигарах, на люлькових тютюнах або на нюхальному тютюну ви ніколи не знайдете напису, яка кількість смоли чи нікотину. Не буде, тому що кожен, це як дороге там рослина, от дорогий сорт, він певного року виріс, дозрів, і вони всі будуть неповторні, кожна партія, наприклад. Тому що це натуральний продукт, і від сонця, наприклад, залежить від кількості сонця, сонячних днів чи вологості, і кількість оцих ароматичних речовин, нікотину в самому сорті тютюну. От. Тому Людина, яка купує нюхальний тютюн, такої пачки, ну, образно замінить декілька блоків сигарет, тому що людина, вдихаючи тютюн, вона від сигарети вона моментально отримує дозу нікотина. При вдиханні нюхального тютюну він повільно розчиняється на слизовій оболонці. Відповідно, повільніше буде ефект, який гасить концентрацію нікотину, але він більш триваліший. Триваліший. І, відповідно, маленька щіпка тютюну, тут, наприклад, десять грам, це, як не знаю, там більше, ніж сто грам сигарет замінить. Тобто, може вистачити там на багато-багато часу, навіть, ну, на декілька тижнів. От, навіть тих, хто дуже часто палить в такому чині. Тобто воно економічно вигідніше, і легені не палить. І якщо ви небагато будете вдихати, то буде тримати ваші ніздрі і слизові оболонки носа і перегородку в тонусі, і шкода буде мінімальна. Тобто шкода на руйнування організму менше, ніж від диму. Ось. Економічніше, вигідніше, якщо ви нікотинозалежний, то знову ж таки нюхальний тютюн. От, в таких, в такому плані. Можна самому спробувати зробити. Ніколи не робив, але теоретично можна зробити. Давайте я вам його покажу. Наприклад, тут я, ось в мене відкриті дві пачки. Це все німецьке. Це, наприклад, Гавіш, це Озона. І тут е, фірма, яка... Це, по-моєму, всі однакові, просто табака називається. Це вже німецька фірма, вона привезена за кордону. Е, Всі вони виготовлені в Германії, тому що найвищі тютюну, в принципі, або Америка, або скандинавські країни. І, до речі, став снуф дуже... Снуф, тобто табака, ось надпис, це означає, що нюхальний тютюн. Він дуже популярний в скандинавських північних країнах. Там, я ж кажу, це, в принципі, вважається як тютюн для еліти, тому що раби собі не могли дозволити або низької якості. От. Давайте будемо дивитися. Тут, якщо ви берете новий, наприклад, запаяний, то буде стояти пломба. Її потрібно зірвати. Ось. Вона відламується. І тоді є е, доступ до контейнера. Ось ці, наприклад, відкриті, можна таким чином відкривається. Він всередині просто коричневої маси. Виглядає ось таким чином. Такої дози достатньо на вдихнути в одну ніздрю для того, щоб отримати тривалий ефект, відчувати приємний запах тютюну в носі. І це, наприклад, Озона, президент Снаф, тобто президентський снаф, який має легкий, тут мало менше нікотину, але він специфічний, тому що в ньому дуже багато ментолу і евкаліпту. І він такий дуже холодить, скажімо так, аж така льодяна свіжість. Це, наприклад, інша фірма Гавіш, априкот. Тобто тут такий персиково-абрикосний смак, ось як він виглядає. І Цього порошку, наприклад, він відрізняється тим, тут також є ментол, але це більш такий, більш міцний, скажімо так, тут більше має в собі нікотину і, відповідно, менше ментолу. Тут ви будете в носі тривалий час відчувати такий тютюновий приємний аромат і дійсно фруктовий. Абрикосово-персиковий, ну просто фруктовий, скажімо так, є нотки абрикоса в ньому. Тут ви просто тютюну фактично не будете відчувати, це як більш профілактичний для того, щоб ментолом і евкаліптом випалити всіх паразитів, вірусів, які у вас є. Цей, наприклад, ой, ну перше щільне, воно завжди відкривання, оп, відкрив. Тут навіть видно ось повна банка. Ось таким чином. Він якийсь світлий, тобто тут, мабуть, інший сорт тютюну. Давайте на нього подивимося. От. Зазвичай по класиці отак на руку наносять і тоді сюди ніздрьою вдихають. Ось. Так виходить зручно, практично. Або можна взяти на палець і вдихнути в ніс. Практично по кольорах ці однакові. Ось там, мабуть, більш на Вірджинію по кольору схожі. Ось це більш світліший тютюн. Ну, так вам. А тут, до речі, більш як класичний, майже не відчувається ніяких додатків. Більш е- ментолу тут взагалі, здається, немає. Більш фруктовий смак. От. І ви можете таким чином користуватися, насолоджуватись і отримувати задоволення нюхальне. Знову ж таки, працюючи як магічно з вітрами. І все-таки тютюн несе в собі руйнівні агресивні енергії. І з точки зору магії я використовую з собою зручно тим, що кинув в кишеню, і, наприклад, на підношення для темних істот. Тому що темні істоти люблять тютюн, а цей тютюн має сильний запах. Тобто не завжди можна розпалити там ті самі сигарети, дим може це викликати увагу. Наприклад, коли працюєш з мертвяками, з неупокоєними на цвинтарі, їм також потрібно буде, і якщо неупокоєний, наприклад, палив, от, їм буде приваблювати запах тютюну, і там, ну, чи пива, алкоголю. Тому зручно собі взяв, розкришив, розсипав, і людина буде відчувати, душа, верніше, людини, істота вже, це вже істота, буде відчувати запах і підходити до вас на працю. Так само всякі інші істоти низького плану, вони відчувають оці низькі енергії, і можна на вівтар кропити або десь розтрушувати собі на природі. Тобто тут і ефірні олії, в принципі, які приманюють запахом вітри і істот, і плюс низькі енергії, низька структура, низьке випромінювання від тютюну буде притягувати різного плана істот які є в цій місцевості. Ну, можете запрошувати, як підношення робити. Тобто, штука цікава, корисна і з собою зручно транспортувати. Для військових зручно, тому що отримують той самий нікотин, не, не наражаючи ні себе, ні побратимів на небезпеку, тобто відсутнє ідентифікування позицій за допомогою жару сигарети там, чи люльки і диму, а ефект від паління буде той самий, можливо, навіть кращий. Можна профілактувати нюхальні інфекції, тобто чистити ніс, прочищати пазухи і носові ходи за допомогою подразнення. От, умовно, клин клином вибивається, вбивати віруси, бактерії, грибки. А також в магічній практиці для того, щоб, оскільки це низькі енергії, працювати, як, використовувати як підношення для істот, для неупокоєних, ті, хто любив, любив палити, тобто істот не душ, які не перейшли далі, а також для всяких е- істот по типу бісів. Можна частувати дим духів паління, хоча вони більше дим все-таки люблять, більше на запах люльки приходять, але також можна попросити щось почистити за допомогою цього тютюну. От. Більше, ніж такі дози, я не, в одну ніздрю я не рекомендую, не рекомендую вдихати, тому що це буде зайве подразнення або вже, може вже чхання викликати. Якщо ковтнете, багато візьмете тютюну, ви його сковтнете, наприклад, нічого страшного не буде, просто буде ще <laughs> додатково вам шлунок подразнювати слизову, але в такій дозі нічого страшного не буде. Ось, відповідно, смокчуючи через шлунок в кров, знову ж таки, легені ціни, цілі, буде мінімальне подразнення, але вже буде навантаження трішки на печінку. Тобто достатньо слизову оболонку носа вдихнути і отримати е, дозу нікотину, тютюну, якщо ви хочете це робити. Ну і підношення вітрам, якщо в магічній практиці. Ось так. Коротко про став, про снуф, верніше. Е, користуйтесь. Для практика, думаю, буде корисно. Особливо жінкам, які сигарети не хочуть з собою тягати, то можете використовувати ось такі, ось такий нюхальний тютюн. Корисно, практично, зручно. Ось. Практикуйте. Слава Україні! Смерть ворогам!